Такого велелюдного похорону Івано-Франківськ ще не бачив. Тисячі людей вийшли на вулиці міста, аби провести в останню путь і віддати останню шану героєві, бійцеві Національної гвардії України Віталію Мерінову. Один з найактивніших в Івано-Франківську депутатів і громадських активістів, успішний спортсмен і тренер, виховав не одне покоління юних боксерів. Віталія пам'ятають як наполегливого і вольового чоловіка. Завжди йшов до своєї мети, якою б недосяжною вона не здавалася.
Це така дитина, що я вам не можу продати. В нього оце останні наші змагання ми проводимо кожен рік в кінці року, перші все СДЮШОР. І в нього були набрані дівчатка, він як ціпітка біля нього, розумієте? Він як ціпітка. То, то не можна просто сказати чи описати словами. Таких людей немає у нас. Добрих, позитивних. На районі його всі люблять. Від малого до старшого. І він завжди всім обіцяє, він виконує завжди те, що він робить. Він завжди на перший, ніколи не ховається за чужими спинами. Завжди йде, сам вирішує. Це наша була гордість в школі.
Ну, у нього завжди була посмішка на обличчі, знаєте, навіть ну, в будь-яких моментах, де якби там не вигравали, програвали ми, але завжди тиснули руки одне одному. Ми були на Кубку чемпіонату світу, і він був тоді програв бій, але вийшов з такою посмішкою на лиці і каже, каже, мене наче током вдарило.
Не можна сказати, що завжди ми сходилися у всіх позиціях. В нього він такий був чоловік принциповий. Деколи ми і сварились, деколи, ну, не знаю, чи варто це казати, деколи і до бійки не доходило. Але завжди він такий був хлопець, який йшов на компроміс. Ми завжди могли сісти, переговорити, вирішити, але все рівно він лишався завжди, ну, у своїй позиції.
Для всіх, хто сьогодні прощався з Віталієм Меріновим, не було здивуванням, що в перший день повномасштабного російського вторгнення він став на захист України. Отримавши важке поранення, нацгвардієць після реабілітації знову повернувся на передову. Тоді сказав своєму близькому приятелеві Мстиславу Тарасу: «Війна ще не виграна».
Я пам'ятаю день перед виїздом, ми з ним зустрілися, він ще в руках тримав приціл, і я йому допомагав налаштовувати цей приціл. Ми ж так дивилися, то було біля якраз міської ради, він так дивився на міську раду і казав, ну я, напевно, повернуся героєм і стану міським головою. Це були його слова. А вранці я вже його провожав уже від частини. І важко.
Зі своїм першим коханням прощається і дружина Віталія, Віта. Зізнається, його рішення захищати Україну прийняла і була впевнена, з чоловіком все буде добре, бо він обіцяв.
Він обіцяв, що він повернеться. Кожен раз перед виїздом на позицію він казав: я пам'ятаю, заради кого я маю бути обережним.
Що я мушу вернутися до своїх дівчат, я мушу їх обняти. Все, він, він навіть не розглядав нічого такого, що, що може не повернутися.
Сьогодні Віталій Мерінов востаннє побачив своє рідне місто і свій мікрорайон Мазлі. Сотні людей навколішки зустрічали траурну процесію і супроводжували труну до храма Царя Христа, де івано-франківці молилися за безсмертну душу героя. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.